Айджестерео медіа впевнено крокує інформаційним простором країни. Розпочинаю огляд традиційної ситуації, яка відбувається. Прикордонних з Україною регіонах, які вже потрапили під кордону під контроль українських військ, мова звичайно про Курщину. Ситуація там наступна: Українські сили закріплюються на тих рубежах, які були звільнені від ворога. Ворог звідти витіснений. Продовжують наші сили виконувати завдання із витіснення, утримання і створення умов несприятливих і, взагалі, таких за яких ворог не може утримуватися. На захід і південний захід безпосередньо від Суджі. в районі Корінєвого тривають бойові дії. Мости, як і раніше, традиційно вони підірвані, тобто тут нічого не змінилося. Саме мостові переходи через річку Сейм. А ворог намагається звичайно задіювати понтонні переправи. Вони підтягують понтони і таким чином намагаються забезпечити для власного контингенту який... Затиснутий зараз українськими силами Росія намагається їх рятувати, їх відтягнути, як, хоча б якимось чином, вивести звідти живу силу. Наші війська цьому протидіють мета зрозуміла, не застосовуючи значні сили, не наражаючи на. Зайву небезпеку, особовий склад зробити умови для російських військ там несприятливими, максимально змусити ворога здаватися, поповнювати обмінний фонд і розширювати зону контролю і присутності українських військ на Курщині. Як відомо, поповнення обмінного фонду це та ціль, яка вже дає результати українським силам оборони та й всій Україні, тому що вдається повертати наших захисників-захисниць з російських полонів, з російських кремлівських катівень. Вони їдуть, цьому радіють їхні родини, їхні близькі, та й всі ми. Тому це вже працює. Що стосується північного сходу, суджі. В напрямку відсуджені на Курщині Українські сили концентруються там, проводять відповідні дії, проводять відповідні рейди з метою витіснення ворога, недопущення концентрації його військ і недопущення контратак противника, які він може організовувати. Так само можна сказати, що змінюється ситуація на харківському напрямку. Після того, як ворог зняв звідти певні сили, наші війська провели ряд локальних контратак. Які мають успіхи, які витісняють ворога і заволодівають наші сили вогневими позиціями, опорними пунктами? Ворог несе втрати, вимушений відходити, і в Україні з'являються хороші шанси остаточно витіснити російські війська із Харківщини і зробити. Життя якраз для області і міста дещо безпечніше через те, що ворога буде витіснено остаточно звідси з території України. Що стосується Куп'янського напрямку, українські сили продовжують відбивати чисельні. Атаки стримують атаки ворога. Вони дещо зменшились на цьому напрямку, тому що противник відвернув увагу на суджу і продовжує діяти якраз на Курщині. Лиманський напрямок у ворога немає значних успіхів. Наші сили стримують і доволі таки впевнені. Часів яр російські війська не полишають спробатак, незважаючи на те, що певні сили противник був вимушений перекинути безпосередньо на Курщині, де тривають активні бойові дії. І, до речі, на Курщині зараз керівник ТРО Медіа, полковник Дмитрашківський, разом із представниками і членами команди ТРО Медіа проводять відповідні заходи, вони спілкуються з населенням там, показують. Жахіття війни, жахіття російської агресії, що ворог ще російський солдат зробив в Україні в Бучі, Вірпіні і не тільки демонструючи відповідні фотовиставки, фільми для того, щоб поширювати правду там про цю жахливу війну, як сказав президент України Володимир Зеленський, однією із цілей операції в Курській області є показати російському суспільству неспроможність Путіна гарантувати їм безпеку. Так, от тепер в продовженні цієї тези президента і команда ТРО Медіа працює з метою реалізації цієї цілі показати жахіття війни, жахіття того, до чого довів кремлівський режим, жахіття того, що, до чого призвела Росія і російське суспільство, яке або підтримувало Путіна, або телерувало, і яких це все влаштовувало, аби такого більше не було і аби ситуація змінювалась. Повертаючись до напрямку на часів яр. Ворог намагається просуватися в районі каналу, тисне доволі таки потужно, застосовує різні види озброєння, значну кількість дронів. Працює час від часу авіація на цьому напрямку. Істотних успіхів противник не має, наші сили удари стримує. Натомість, ворог має певні успіхи в районі Торецька і Нью-Йорка, намагається просунутися там, тисне доволі таки потужно. А дуже так скажімо пристально і дуже часто застосовує авіацію, застосовує каби з метою руйнування. Тобто традиційна російська воєнна машина тут воює тією ж тактикою, як ми бачили і раніше. В значній мірі застосовують каби, застосовують артилерію для того, щоб просто все стирати на своєму шляху і воюють за прикладом якраз випаленої землі. Наші сили продовжують стримувати і відбивати атаки там. Покровський напрямок. Багато хто почав говорити, мовляв, про Покровський напрямок командування Збройних сил України забуло, але це зовсім не так. Командування Збройних сил пам'ятає і вживаються відповідні заходи, тому що на Покровський напрямок передислоковане певне підкріплення, додаткові сили і засоби та підрозділи, для того, як ще якраз, щоб відбивати численні атаки ворога, посилити наші оборонні позиції. Звичайно, у противника там є. Значний темп просування вони кидають туди найбільше сил, найбільше сил. Очевидно, що це на сьогоднішній день є пріоритетним напрямком для російського наступу. Туди привернута вся увага. Ділянки наступу звужуються. Відповідно, вони звужуються таким чином, що ворогові зараз вже бракує сил і засобів для того, щоб атакувати по всій лінії фронту на сході в однаковій мірі. Тому вони вимушені зараз концентруватися і обрали покровський напрямок, де задіють різні види, практично всі види озброєння. Натомість безумовно. В комплексі ось ця дія, і українська наступальна, успішна наступальна операція на Курщині змусять противника послабити тиск на інших напрямках, і цим буде користатись Україна. Українська армія буде проводити локальні контрнаступальні заходи і дії, покращуючи тактичне положення на Харківщині, можливо на Куп'янському напрямку, Лиманському, витісняючи ворога. І фактично дещо намагаючись перехоплювати ініціативу. Курахівський напрямок не просто ворог мав певні успіхи, блокує, намагається ворог заблокувати логістичне забезпечення з вугледаром. Наші сили відбивають атаки. Дещо поживалася ситуація на Времіївському напрямку після того, як ворог перегрупувався, доукомплектував власні підрозділи, почав діяти більш активно, намагається просуватися. Наші сили відбивають. Численні удари. Запорізький напрямок, Оріхівський, зокрема, кількість і інтенсивність наступальних дій ворога дещо зменшилися. Це пов'язано, вочевидь, із подіями на Курщині, тому що агресор вимушений був перекидати певні свої війська туди. Наші сили продовжують стримувати там атаки і доволі успішно. Що стосується загалом півдня, то ви знаєте, російські воєнкори панікують постійно і стірять, це їм притаманно, але цього разу особливо мовляв, українські збройні сили готують там якісь небезпечні для них дії. Я не буду це коментувати, скажу тільки, якщо воєнкори російські істерять і критикують власне командування, значить українські сили оборони на правильному шляху. Ворог завдав масованого ракетного удару по території України. Були застосовані крилаті ракети, балістичні, аеробалістичні, а також дрони шокет. Повітряна тривога тривала дуже довго, 26 серпня. В цей час ворог бив по об'єктах енергетики. Вони в першу чергу були. Під загрозою українські сили оборони ППО робили все, щоб збити якомога більше ракет. Є певні наслідки цих атак, вони були відчутні, були застосовані аварійні відключення електроенергії. Ворог продовжує спроби якраз створити умови несприятливі для нашої енергетичної системи, особливо напередодні старту опалювального сезону. Саме тому під час кожного міжнародного захисту заходу події. Президент України Володимир Зеленський наголошує на тому, що Україні потрібно більше систем ППО. Про це говорить і міністр закордонних справ України, і міністр оборони, і наше керівництво для того, щоб залучити якомога більше сил для того, щоб збивати ракети. Але так само нам потрібно рішення щодо далекобійності: наносити удари в глиб російської території, бити по їхніх тилах. Це буде виконувати, поки ми чекаємо рішення від наших партнерів і новий дрон ракета «Паляниця». Президент сказав про те, що. Він уже успішно вражає цілі на території Росії. З того, що відомо, це дрон з реактивним двигуном в формі ракети. Він летить без шасі, маневровий, менше помітний для систем ППО. Не кожна система його здатна збити, але вже летить зі швидкістю 400 600 кілометрів швидше, ніж звичайний дрон. Може нести вибухівку 50-60 кілограмів. Тому Україна посилилася ще одним важливим видом озброєння, який буде допомагати захищати в подальшому нашу. Державу, і це надзвичайно важливо на окупантів. Полетить ще більше таких е, видів озброєння. Бережіть себе і слава Україні.